Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетки України 10 копійок 2008 року. Монетки виготовлялись з алюмінієвої бронзи і також попадаються з латуні. Як бачимо, на аверсі монет зображено по центру тризуб, напис "Україна" зверху, знизу дата, по боках колося пшениці з листям каштану. Гурт монети мають мілку насічку, і на реверсі монети напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Звичайні монети виглядають ось так, як монетки справа. І одна монетка — це більш рідкісніші монетки. Як бачимо, вона кардинально відрізняється по аверсу від інших монет. І ціна такої монетки на сьогоднішній день в районі 30-50 $ за один екземпляр монети. Якщо попаде монетка магнітна, ціна її розпочинається від 300-400 $ за один екземпляр монети. Також є монетки, які мають повороти у 180 градусів і з обох сторін однакові, тобто аверс, аверс та реверс, реверс. Ціни на такі монетки також договірні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.